Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харків. Ми на нашій новій ділянці. Цю сосну ми формували е, декілька років. Маленькою посадили її в горщик для того, щоб стримувати кореневу систему, для того, щоб вона не дуже швидко зростала. Е, робили розтяжки, е, за допомогою проволоки згибали стовбур для того, щоб він виглядав цікавіше. З маленької рослинки це неважко зробити, бо в неї стовбур, пагони дуже гнучкі. І в будь-яку сторону можна ось таким чином викривити рослинку для того, щоб вона цікавіше виглядала. Це не зашкоджає рослинці, якщо ви все робите правильно, якщо розтяжечки робите такі, щоб вони не шкодили і не робили якихось там пошкоджень стовбуру вашої рослинки. Це звичайна сосна європейська з нашого лісу в Харківській області. Біля нашої дачі вийшли, в нас там дуже багато насівається ось таких сосен, і ми вирішили спробувати. А чому? Тому що такі рослини формовані, топіарні, дуже коштовні. Вони е, великих коштів е, треба витратити для того, щоб придбати. Якщо в тебе е, є бажання власноруч створити, це не складно. Є багато відео е, саме про цю сосенку на нашому каналі, де я розповідала, як і що треба робити. От, друзі, не дивлячись на те, що все, все це можна було роби, можна було робити ще е, десь е, в середині червня, у мене тільки но дійшов і є час доформувати, трошки підкоригувати форму цієї сосенки. Зараз у нас серпень. Це можна робити. І зараз разом з вами все це ми зробимо дуже-дуже швидко. Бачимо, що в сосни багато жовтих е, голочок. Що це? Чи хвороба? Чи що? І що з цим треба робити? Друзі, от хочу звернути вашу увагу. Це не хвороба, це звичайний хвоєпад. В деяких хвойних рослин хвоїнки живуть три, чотири і п'ять років. В різних по-різному. Через три, чотири, п'ять вони відмирають і з'являються нові на їх місце вже на нових пагонах.
Тобто це нормальний процес, ось дивіться. Він зазвичай починається наприкінці літа і продовжується восени. Що ми спочатку робимо? Це легко робити, бачите, я відокремлюю, вони дуже легко відокремлюються, дуже гарно треба прочистити всі гілочки, пройтися, щоб не залишити жодної е, жовтої голочки. Хоча, якщо десь щось і залишиться, це не страшно. Ми ж е, робимо, знаєте, нам не треба, щоб от все було. Хоча, хочете, робіть досконало. Якщо у вас багато часу, робіть, виколупуйте всі голочки. Я зроблю швиденько щось. Якщо я навіть пропущу, я зроблю це, коли в мене буде трошки більше часу, буду проходити ввечері, коли вже подоглядала за своїм садочком, все полито, я можу підходити до рослинок і все, що я десь пропустила, я все можу робити далі. Тут ніякі прилади нам не допоможуть, тільки власноруч, тільки ручками, щоб не травмувати рослинку, щоб десь чогось зайвого не відламати. Ну так, щоб я, знаєте, от я роблю, я роблю все це впевнено. Коли формувала цю сосну, залишала з часом, не одразу всі гілочки повидаляла. Якісь видалила, потім наступного року бачу, ні, зайва гілочка, треба її відрізати. Наступного року бачу, ще якась гілочка мені не подобається, ще її відрізала. І так, знаєте, з часом вже більш становиться така форма сосни, яка мені до вподоби, на яку я дивлюся, бо я її, от саме цю сосну зараз на новій ділянці, я її бачу кожного вечора. Кожного вечора дивлюсь на неї, бо вона, знаєте, ну так, на себе звертаю увагу, бо незвична форма, вона така, е, така, знаєте, красуня, ну, мені подобається. І дивлюся і думаю, так, всі гілки на місці, може якась зайва, може, може щось прибрати. Коли ми саджаємо таку рослину в великий горщик, ми е, стримуємо її зростання, бо в неї ж потужна сила. Ця сосна, якщо б вона зростала в звичайному лісі, просто, якщо б не забрали б ми її до себе, вона б вже була заввишки ну, метрів за стільки років, скільки? Метрів десять була вже? Ну, ну сім точно була, дуже висока. А саме тому, що корінцям мало місця, вони е, повільніше зростають. Коли ми е, зрозуміли, що будемо перевозити цю сосну сюди, от саме це нам і допомогло, тому що перевозили ми в такий час, що вже був майже активний сокорух в червні. І, знаєте, ризик був великий, що сосна могла не прижитися. Але коли вона, е, вважається, що вона з закритою кореневою системою, бо ми викопали горщик великий, великий там об'єм був, е, мені здається, літрів двадцять, дуже великий. Коли ми викопали, весь горщик був оплетений корінцями. Весь був оплетений, там був центральний корінь, трошки ми його підрубали, але дуже багато було корінців білих, смоктуючих в горщику. От саме вони допомогли вкорінитися рослинці. Після того, як ми висунули його з горщика, посадили, обов'язково проливала укорінювачем Радіфарм, щоб запустити кореневу систему, і це обов'язково треба робити. Особливо ось така рослина сосна, що вона не дуже любить пересадки. Якщо вона вирощена в горщику з закритою кореневою системою, їй байдуже. А якщо ви викопуєте її з відкритою, о, друзі, там не п'ятдесят на п'ятдесят, а вісімдесят на двадцять. вісімдесят, що не приживеться, двадцять, що приживеться, знаєте, бо вона така примхлива сосна. Зростає зовсім невибаглива, на сонці будь-де. А от коли пересаджуємо, там треба враховувати всі нюанси. Все почистили, бачите, жовтого зовсім нічого нема, стільки он хвої внизу під сосенкою. Тепер будемо підстригати. Можна використовувати будь-які інструменти, які у вас є. Не обов'язково там, от я зараз буду використовувати кущоріз, мені зручно, швидко і так, ну, зручно мені дуже працювати. Можна звичайними садовими ножицями, а можна навіть просто секатором. Але секатором я вже допомагаю після того, як підстригаю. Отже, друзі, беру свій кущоріз і починаю підстригати зверху ось всі ці гілочки. Вирівнюю форму.
Спочатку, спочатку треба було стригти зверху, <laughs> щоб все не сипалося вниз. А ми, а я все роблю навпаки, друзі. Тепер обов'язково коригую. От дивіться, от гілочки, кущоріз все одно, він хоча і гарно стриже, але дивіться, ось такі зрізи, не дуже охайні. Бачите, я отак роблю. Підрізаю, щоб е, рівний був зріз, і десь якусь гілочку пропустили, я теж це проходжу вручну. Трошки форму виправляю. Якщо ми бачимо, що якісь гілки заважають, якісь не туди зростають. От я бачу, тут маленька, вона знизу зростає, вона мені не потрібна, я її відрізаю. От, бачите, видалила ще. Обов'язково чистимо стовбур. От якщо на стовбурі з'являються гілки, які нам не потрібні, ми все зрізаємо дуже близько до стовбура, щоб не залишати пеньків. Коли ми не залишаємо пеньків, тоді в нас такий, такий гарний, бачите, стовбур виходить. Ну, кора і все таке дуже декоративно виглядає, щоб не було там якихось, ну, отут в мене трошки, бачите, гілочки видаляли, хоча е, виглядає все одно декоративно і так, що е, стовбур гарно виглядає. Е, з часом, з часом, як я вже і казала, е, можливо, вам здасться, що якісь гілочки зайві. Ви можете їх видаляти, не хвилюватися. От навіть якщо у вас немає досвіду, друзі, сосна – це саме от звичайна сосна, якщо у вас є можливість десь в лісі викопати, краще це робити взимку, бо я вже в розповіді казала, що сосна вибаглива щодо пересадки. Треба робити все правильно, щоб вона у вас корінилася, особливо, якщо ви десь в лісі викопуєте, це робити правильно треба. Ну, як в лісі викопуєте? Щас, зараз скажете, Світлана, куди ви нас відправляєте? Якусь кривеньку десь там біля дороги, щось таке, що занедбане. Можете десь. Може. <laughs> А може і не можете, не знаю.
поекспериментувати, щоб не нашкодити рослинкам, щоб не викопувати такі гарні. А що, знаєте, може вона і загине, а ви подовжите їй життя та ще й гарну форму зробите. Отак от все підрівнюю. Знаєте, я е, ні за якими правилами не слідкую. Я роблю форму своєї сосни таку, яка подобається мені, чоловіку. От ми, я питаю, як тобі? Він каже, подобається. Я дивлюсь, мені подобається. А так, щоб якось якісь такі форми робити, можливо, якісь назви. Вони є назви топіарних форм, нівакі. Ну, це хто там створює вже ексклюзивні варіанти. Мені і така е, сосна дуже до вподоби. Вона все одно відрізняється від звичайної форми. Вона привертає увагу. Завжди питають, хто заходить, ой, а що це у вас за сосенка? Коли я кажу, що ми все робили власноруч, дивуються. А що можна так робити? Так, звичайно, все можна робити. Друзі, дивіться, коли ми підстригали кущорізом, що може бути? Через деякий час трошки можуть підсохнути кінцівочки хвоїнок. Це нормально, ми ж їх травмували. Якщо ви вже так дуже вам хочеться, щоб форма була, щоб зовнішній вигляд був охайний, тоді проходьтеся, майте терпіння і проходьте, проходьтеся по кожній гілочці і робіть, друзі, отак, дивіться, між голочками просовуйте ножиці або секатор і робіть отак. Бачите, жодна голочка не травмована. І тоді у вас жовтого не буде після стрижки, після нічого. Але це можливо, коли у вас є терпіння і коли не дуже велика рослинка. Тоді це можна робити. Маєте час, маєте бажання, щоб все це ось так ретельно перевірити, ретельно попідстригати. У мене часу немає, я розумію, я розумію, що може бути підсихання, але нічого страшного, це нормальний процес. Знаєте, аби я, це була єдина наша, єдине наше хвилювання. Тож спокійно реагуємо на все, таке можливо. Після того, от зараз вже я все підстригла. Подивилася, всерединці гарно дихають всі. Отут приберу оцю гілочку, вона мені не завадить. Бачите, всі гілочки окремо зростають. І тут дихання є. Немає де хворобам затриматися, з'явитися, немає де затриматись шкідникам. Обов'язково, якщо ми ще і все правильно робимо, обробочки всі, Все, все гарно виглядає. Після ось цієї стрижки, що я буду робити ввечері сьогодні? Після сьомої, коли температура впаде до двадцяти п'яти градусів, щоб комфортно була, оброблю цю сосну баковою сумішшю. Два препарати. Мегафол плюс кендал. От це саме гарні препарати після стрижки. Мегафол і кендал. Разом на десять літрів, ну скільки там треба, стільки і роблю розчина. І обробляю рослинку, бо це стрес, щоб і, і загоювання було. До речі, нічим змазувати всі ці гілочки не треба. Сосна сама себе відновлює, буде виділяти смолу і вона загоїть всі ранки. Тому не треба хвилюватися, щось обробляти, все загоїться, все буде добре. Хотіла додати такий нюанс. Якщо б ми цю стрижку робили одразу після того, як подовжилися гілочки, оці всі свічки молоді вийшли, вони, знаєте, такий момент, коли вони ще м'які, але вже починають деревеніти. От саме в той момент треба робити стрижку будь-якої хвойної рослини. Ні, не будь-якої. Сосни або ялинки. Бо саме це дуже важливо. Сосен та ялинок, саме після того, як з'явилися свічки. Якщо ви хочете, щоб наступного року рослина збільшилася, щоб багато заклалося бруньок, з яких наступного року з'явиться багато нових гілочок. Зараз ми робимо стрижку в серпні. Що ми зробили? Вже заклалися бруньки, а я їх зрізала. Наступного року в мене менше з'явиться гілок на всіх цих великих гілочках. Мені цього і треба. Я не хочу, щоб ліс був. Мені треба, щоб ця рослинка повільно зростала. Якщо вам хочеться, щоб от такі шапочки були щільні, щоб така, знаєте, була така, ну, багато було гілок, робіть це раніше, в середині червня, наприкінці червня, ну, десь е, такі терміни. Я не хочу, мені треба повільніше, я роблю це зараз. Наступного року, можливо, я буду робити в червні. Обираємо самі, що ми хочемо. І форму обираємо, яку ми хочемо, і стрижку обираємо, яку хочемо. Обов'язково треба робити стрижку щоб рослина була суха і щоб, от як сьогодні, не було яскравого сонця. У нас сьогодні ж така дуже гарна погода саме для стрижки будь-яких хвойних рослин. Нема сонця, нам комфортно працювати, рослинці дуже добре, тому що не буде отаких опіків від сонечка. І все. Сподіваюся, наше сьогоднішнє відео допоможе вам створювати краси в ваших садочках, друзі. Головне, знаєте що? Не боятися, не боятися нічого, якщо ви робите все правильно, якщо ви подивилися моє відео і все зробили разом зі мною, обробили. І як я все розповіла вам, все буде добре. Ваші рослинки будуть живі, гарно виглядати. До речі, я дякую глядачам, коли вони мені пишуть: Світлана, у вас такі гарні, соковиті, доглянуті рослинки. Мені це дуже приємно, тому що це, е, знаєте, ви бачите мій труд, що я доглядаю, що я правильно підживлюю, що я правильно е, підстригаю, що я намагаюся робити все правильно і вам все розповідати. З вас вподобайка, підписка, це ж подяка за те, що ділюся своїм досвідом. А ще, друзі, якщо ви прокоментуєте це відео, напишете декілька гарних слів, ви допоможете просунути це відео. Зараз в нас є така функція, що наше відео перекладається на інші мови. Якщо ви напишете свій коментар, YouTube побачить, що відео цікаве багатьом, він буде його просувати. І багато в різних куточках нашого світу дізнається про нашу Україну, про наші сади, про наших українців. Це ж дуже добре. Бажаю вам натхнення, слава нашій Україні, слава нашим українцям, слава Збройним силам. А ми з вами дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. <laughs> Будемо підстригати щось, удосконалювати, друзі. Ну, <laughs> досконалості немає зупину. До зустрічі!